В людей сьогодні розпач. Коли ми розпочинали їздити країною в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, це була зневіра. Зневіра в тому, що мільйони вийшли на вулиці, на Майдан, другий раз, друга революція за десять років на той період часу. Насправді ніяких змін не відбулося. Далі на комплексі, на фоні зневіри з'явився комплекс меншовартості. Ну як так? Ну, ну, в нас все є, ми розумні люди, а в нас нічого не виходить. Тут приїхала бригада грузинів, тут приїхали литовці, американці, ще якісь люди, почали українцями керувати, начебто проводити якісь реформи. Тепер ми бачимо, що все те, що вони робили останні два роки, ось за останні дні реформа Нацполіції, це все завалилось. Тому на комплексі, на, на фоні зневіри з'явився комплекс меншовартості. Сьогодні в людей просто розпач. Розпач. Ну, ми самі не змогли нічого зробити. З ресурсами нашими всі ці зальотні менеджери поприїжджали, теж нічого не зробили. Ну що, осталося що робити? Виїжджати з цієї країни. Сьогодні з країни йде масова міграція людей. Дехто виїжджає просто на роботу, поки що не оформляючи виїзд на постійне місце проживання. Але офіційна статистика говорить, майже тридцять тисяч людей з початку року виїхали на постійне місце проживання в інші країни. А на роботу виїхало більше чотирьох мільйонів людей. Тому люди просто-напросто кинули це все, сказали, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тому місцеві вибори чим важливі? Що ті люди, які є ще в Україні, їх треба впевнювати, що треба будувати знизу до верху. Якщо нам вдасться це, нам вдасться цю віру підняти із розпачі у віру в самих себе і віру того, що все-таки ніхто інший, а ми самі можемо побудувати собі державу. Е, рівень довіри до керівництва країни на сьогоднішній день, ну, надзвичайно низький. Притом тут не варто називати імена. Я б називав би тут інституції. І рівень довіри до інституції президента, і рівень довіри до інституції Кабінету міністрів, і рівень довіри до інституції Верховної Ради надзвичайно низький. Якщо ми візьмемо рейтинговість партій, там ми любимо дивитися, і ті, хто замовляє ці рейтинги, там я набрав, там в мене п'ятнадцять відсотків, хтось дванадцять відсотків, ми тут будемо боротися. Треба дивитися на рівень недовіри. З інша сторона медалі. А інша сторона медалі говорить, що сьогодні нема жодної політичної сили, жодного імені в українській політиці, у якого рівень недовіри менше, ніж шістдесят відсотків. Тобто левова частина людей нікому не вірить. Ось і завдання, що повернути віру. Але цю віру не можна повернути гар-, гарною картинкою на телебаченні, що з'явився от такий мудрець, лідер великий, який зараз тут все зробить. Віра повертається знизу від тих громад.